Ножки! Опа! Зараз у нас танцюють зуби! Громко слишком! Ура! Мы руками хлопаем, а ногами топаем. Надуваем щечки. А ну, опа! Скачем на носочках!
Я веселий новий.
Я веселий новий рік, піду вас вік, тобі виб'ємо ра...
Він веселий новий рік, він прийшов до рік.
Я веселий новий рік здалека, як вам прибіг. Давай спочатку. Я
Я веселий новий рік, пі- пі- е, здалека як вам підбіг.
здалека
Е, Заходив у кожну хату подарунки роздавати, а тепер кустах у вас.
заходив.
Новий рік, добрий час.
Я уявляю Україну, щасливу Україну, тому що, щоб не кидати там мусор, і щоб був порядок в Україні, і було все нормально в Україні. І ще щоб закони були, і ніхто нічого не крав. І ще щоб я, щоб, щоб президент був не президент був не обман, не обманував Україну, і ще щоб він правильно робив, щоб як було як в Європі.
Коли багато свята, коли, коли всі дуже веселі. Треба, щоб всі Україну піддержували, і всі, і всі її раділи, і, і дуже хоч, і дуже, і дуже мріяли про Україну.
Е, м, яскраво, вес, е, весело, різноманітно, багато.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.